Працюємо довольно таки часто.
Я, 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 я третій постріл і заряджений.
Багато стріляємо, ганяємо ворогів, б'ємо. Чотири місяці ми тут.
Один вогонь.
Роботи багато. Буває і ночі, і ночі, і днем.
Я третій постріл і, і вже опять заряджений.
Короче, двадцять чотири на сім.
Я таке, що связь пропадає, я робив, робив.
Працюємо, все заради перемоги. Машина хороша, в обслуговуванні теж хороша, точність дуже хороша. Удобно місце є для екіпажу і переночувати. Ми тут і живемо, можна сказати. Полюють не без цього, але ми краще за них працюємо.
Я відповідаю за заряджання боєприпасів в ствол, ну, їх скорость виконання, щоб можна було поразити ціль швидше. Зручність в роботі, немає е, гільз. Надіємося, що вони вже драпають <laughs> від нас, скільки можна. Працюємо ми постійно, так як ми хочемо пошвидше вигнати врага з своєї, своєї землі.
<laughs> Ноги екіпажу. Тимчасово покинути вогневу позицію, якщо по нам ведеться обстріл. Раніше до краба я був механіком два ес дев'ятнадцять ста ес. Це краб набагато удобніший і маневреніший.